Сезон 22-23. Арсенал на чолі з Мікелем Артетою займає друге місце у турнірній таблиці англійської прем'єр-ліги. Манчестер Сіті опереджає Арсенал усього лише на 5 очок. Керівництво Арсеналу дуже розочароване у Артеті. Їм потрібні лише титули, тому на його місце вони знаходять його. Чемпіон 10-го дивізіону аматорської прем'єр-ліги Закарпаття по мініфутболу, майбутня зірка, перспективний тренер Василь Чучка. Всім привіт! Ви на каналі KICKER. І ми починаємо наш завзятий кар'єрний шлях у англійській прем'єр-лізі за Арсенал. І наша головна мета на цей сезон – це требл. Так, для Василя це насправді дуже серйозний виклик у його і не без того складній кар'єрі. Але чи не мало було викликів у його житті? Чи замало було випито хмільного Василем? Тому я вважаю, що це нам по силам. Ви тільки но подивіться на цього козака у червоному спортивному костюмі та у шкільних тухлях. Одразу видно, що цей тренер здатен на великі перемоги.
Welcome to the club, buddy.
Так, нам одразу пропонують обрати, з яким стилем Василю потрібно буде грати. Але давайте зробимо це, мабуть, трішечки пізніше і одразу подивимось на новину про призначення Василя тренером. Цікаво дізнатися, що спільнота та ЗМІ думають про цей дуже сенс.
Сенсі, сенсі, сенсі.
Ну, як ми бачимо, фани доволі таки оптимістично налаштовані. Виконавчий директор Арсеналу у нас вірить, але ось інша частина клубу, не знаю, чи то гравці, чи то просто стаф, але вони трішечки здивовані цим призначенням. То й не дивно, але ми тут, щоб доказати усім, на що здатен Василь Чучка. Щодо інших новин, то поки що нічого цікавого немає. Тим часом наш асистент звітує нам про молодіжну академію. І о, ви тільки подивіться на цих молодих і ультраперспективних хлопчаків на фланзі. Ой-ой-ой. Мені належить зробити дуже нелегкий вибір, але поки що я на них не дуже розраховую, тому можна їм поки що налагодити тренувальний план і рухатимось далі. З молодіжкою розібралися, давайте подивимось взагалі на очікування та які задачі керівництво чекає від нас на цей сезон. І як не дивно, найважливіша задача – це розвиток бренду, і вона, здається, тут найлегша. Звісно ж, виграти всі можливі титули. В цілому нічого екстравагантного немає. В цілому з клубом трішечки познайомилися, тепер можна і обрати стиль гри. До переходу в Арсенал, поки Василь тренував закарпатський клуб по мініфутболу 10-го дивізіону, він використовував стиль тік-так. Тобто в перервах між таймами він лупив пачку тік-таку і дихав таким свіжим повітрям на своїх гравців, що вони просто бігли, забивали. Саме тому він і став чемпіоном. Але, на жаль, тут такого стилю немає. Але є схожий тікі-така. Давайте тоді спробуємо грати через тільки так і підтримаємо Ющенка. Тільки Василь з'явився у клубі, але вже проходить дуже ретельна і сувора чистка складу. Тому деякі гравці відправляються у список на продаж, а з деякими перепідписується контракт. За декілька днів до переходу Василя його кум за 10 літрів відбірного і настояного самогону злив інформацію закарпатським СМІ, де казав, що першим чином, що зробить Василь, це підпише Мудрика у Арсенал та дасть можливість вирости Луніну як голкіперу, забравши його з рабства з Реал Мадриду. Тому, як не дивно, вже через декілька годин після призначення до Василя в офіс завітали СБУ.
А, ні, то не ті новини, вибачаюсь. До Василя в офіс завітав сам тренер Челсі Маурісіо Почеттіно і запропонували Мудрика за 80 мільйонів доларів. Після не дуже важких перемовин Михайло Мудрик з'являється на базі у Арсенала. Ну і звісно, після довгих розмов з кумом про рибалку, їжу та діда самогоном, Василь не забуває і налагоджувати тренувальний процес у клубі. Нічого вигадувати не будемо, виставимо Михасю інвертованого вінгера, мабуть. Треба розвивати удари, швидкість у цього козачка є, тому іншим, я думаю, ми також виставимо інтегрованого вінгера, господи. Ті, кого б ми будемо продавати або у кого вік вже не дозволяє розвиватись, ми залишимо на балансі. О, я забув, ще треба купити Луніна. Чого це наш козак там загниває? Давайте врятуємо і реанімуємо його кар'єру. Приймаємо. Все. Тим часом, поки ми проводимо активну трансферну кампанію, нашим гравцям тим часом пропонують контракти інші клуби. По Сміт-Роу і Козідубу ми прийняли пропозиції, а от щодо Габріеля Жезуса є питаннячка. Так як у нашому складі немає такого рівня гравця, як Габріель, то ми відмовляємо Манчестер Юнайтеду. Ну а Ельнені відправляємо до Вестгему. Друзі, ну і перший продаж: Сміт-Роу залишає нашу команду. Він все ж таки прийняв пропозицію від Челсі і переходить до них. Тобто можна сказати, що ми купили Мудрика за 50 плюс-мінус мільйонів. Вони якраз гравці однієї позиції. Трансфер Сміт-Роу склав 27,4 мільйонів доларів, але можна було і краще продати його насправді. Також нам надходить пропозиція щодо Седріка від Хофенхайму, і я думаю, що ми можемо її прийняти. Ельнені залишає нашу команду, і кофта Василя, походу, теж залишає нашу команду. Давайте поки наймемо тренерів для нашої суперкоманди, хай займаються нашими козаками перед предсезонним турніром. Козі Дуб залишає нашу команду. Ну і звісно, Василь вже вдягнений у нову кофту. Я ж казав, що є запасна в нього. Нам пропонують прийняти участь у передсезонному турнірі. Гра, судячи всього, не бачить у нашій команді взагалі сильних гравців. Тому пропоную дуже слабкі команди. Навіть якщо чесно, і не хочеться приймати цю пропозицію, але давайте оберемо хоча б найдорожчі. Треба ж наших гравців трішечки розігнати перед стартом сезону. Тут навіть є команди, про яких я ніколи не чув. Стартовий склад на перший матч Василя. Випустимо гравців, які будуть грати найменшу роль по ходу цього сезону. Ну і протестуємо взагалі, на що вони здатні. Мудрик і Лунін почнуть в основі. Зінченко на капітані. Почнемо.
Що ж, друзі, перший матч Арсенала під керівництвом Василя Чучки. Сака відбирає м'яч у свого опонента, робить довгу передачу на Зінченка, той скидує на центр до Форана. Форан віддає пас на Зінченко і робить забігання. Зінченко розганяє цю атаку. Зінченко скидає на Нікіту, і Нікіта взагалі не бачив, де знаходиться Форан. Поза зоною. Ну, тут навіть вар не потрібен, щоб побачити цей офсайд. Едегор перехоплює м'яч, скидує на Саку. Сака робить довгу передачу на Михайла Мудрика. Мудрик розганяє цю атаку, проходить сам, обігрує першого суперника, віддає пас на Зінченка. Зінченко повертає м'яч на Мудрика. Мудрик робить забігання, обігрує двох гравців. Мудрик, удар по воротам! І Дімітрієвський рятує свою команду. Перший удар Михайла Мудрика у цьому матчі, але, на жаль, не результативний. 14 метрів до воріт, і менше однієї секунди знадобилося Дімітрієвському, щоб відреагувати на цей м'яч. Кутовий розігрують гравці Арсеналу. Сака віддає пас на Едегора. Едегор повертає на Саку. Сака знову на Едегора. Едегор пас у центр, але, на жаль, він не точний. RTD, це хто такий взагалі? На цьому закінчується атака і починається вже атака Райо Вальєкано. Ісі. Ісі у штрафному майданчику. Передача на Тєху. І повз ворота б'є цей гравець. Тут же атака Арсенала. Мудрик з м'ячем. Мудрик протаскує м'яч, обводить першого гравця. Мудрик віддає передачу на Едегора. Едегор розвертається, віддає пас на Мудрика. Удар по воротам і влучає свого гравця Михайло Мудрик. На цьому атака закінчується, але починається знову атака. Тепер гравці Райо Вальєкано починають і не встигають, тому що це свисток і закінчення першого тайму. Розпочинається другий тайм, і давайте подивимось, про що казав Василь Чучка своїм гравцям у перерві. Чи готові вони до другого тайму. Мудрик одразу починає накручувати деяких суперників, але, на жаль, нічого не входить. Штрафний удар для Райо Вальєкано. РТД робить подачу у штрафний майданчик, удар по воротам, і Лунін рятує Арсенал. І одразу вкидує швидко на Михайла Мудрика, той приймає м'яч. Михайло Мудрик обігрує першого гравця Вальєкано, тут вже другий обіграний. Мудрик на швидкості пробігає. Вже трьох гравців обіграв Мудрик. Робить пас у центр, але, на жаль, Арідан блокує цю передачу і вибиває м'яч. Дімітревський виносить м'яч. Томіясу обігрує свого суперника, скидує на Едегора і удар! І знову Дімітревський рятує свою команду. Заміна у складі Райо Вальєкано. І також велика заміна. Одразу 8 гравців Арсенала залишають поле. Залишається одна хвилина доданого часу. Михайло Мудрик віддає пас на Саку. Той помиляється. Ерідан блокує цю передачу. І на цьому лунає фінальний свисток. І перший матч Арсенала під керівництвом Василя Чучки закінчується нічиєю. Поки що цей результат ні про що нам не говорить. Але я думаю, нам є що змінити. І це стиль гри. Три наших козачка отримали у цьому матчі найвищі оцінки серед команди. Давайте спробуємо використати стиль контратаку і трішечки внесемо свої корективи у обраний стиль. ЗМІ намагаються надавити на Василя, але в них це точно не вийде, і вже в наступному матчі гра почне налагоджуватися. І дуже добре, що фанати розуміють важливість цього турніру, тому поки що ніякого тиску з їх боку немає. Рухаємося далі, і нас чекає наступний матч проти Брізі Гонза. Перший раз чую про цю команду взагалі. І що ж, друзі, розпочинається другий тур передсезонного турніру для Арсеналу. Побачимо, що підготував Василь на цей матч. Мончіні віддає пас на Б'янчіні, Саліба перехоплює цей м'яч, Мартінеллі віддає на Фабіо Вейру, Фабіо Вейра на Тросарда, Тросард видає передачу на Нельсона, Нельсон вихід 1 на 1 і повз ворота б'є Нельсон. Ай-яй-яй, який же молодий козак, і що він витворяє, але, на жаль, він не влучає у раму воріт. Тепер же відповідь Брізігонси. Б'ярнсон отримав м'яч, удар по воротам, Лунін рятує Арсенал від пропущеного м'ячу. Тепер атака від Арсенала. Зінченко на лівому фланзі розганяє атаку. Зінченко віддає пас на Мартінеллі. Мартінеллі віддає пас на Габріеля Жезуса. Жезус повертає. Мартінеллі на Зінченка знову. Зінченко закидає, але, на жаль, перехоплюється цей м'яч. Ще одна атака від Арсеналу. Мартінеллі отримав м'яч. Робить довгу передачу на Габріеля Жезуса. Жезус. Жезус. Вихід 1 на 1 з воротарем. Удар по воротам і повз ворота знову. Не влучають гравці Арсеналу. Дивіться ще раз цей момент. Ай-яй-яй, зовсім трішечки. Кутовий для Брізігонси. Подача Мартінеллі. Перший на м'ячі. Бертаньолі. Бертаньолі один з м'ячем. Удар по воротам і Лунін рятує свою команду. Ще одна атака. Б'ярсон віддає передачу, але Райс перехоплює і якась метушня відбувається. Б'янчі отримав м'яч. Один з м'ячем. Ніхто не може відібрати у нього цей довбаний м'яч. Удар по воротам і повз ворота. Нельсон. Нельсон перехоплює м'яч. Один віддає передачу у розріз на Тросарда. Тросард з м'ячем. Тросард. Пас у центр на Габріеля Жезуса. Удар по воротам. І Лезеріні рятує свою команду. І перший тайм завершується з рахунком 0-0. Жодна з команд не відкрила рахунок у цьому матчі. Що ж, друзі, другий тайм. Брізі Гонза тепер у центрі поля, і саме вони будуть розігрувати м'яч. Атака від Арсеналу. Зінченко віддає пас на Мартінеллі. Мартінеллі відкривається, Зінченко віддає на нього передачу. Зінченко виводить Тросарда на ударну позицію. Гол! Тросард забиває свій перший гол у цьому сезоні за Арсенал. Не бачу, не бачу, не чую. Як же Зінченко відчув цю передачу від Мартінеллі. Вчасно відкрився, віддав точну передачу на Тросарда, і він реалізує свій момент. Але подивіться, як взагалі зіграв голкіпер, як же він незручно впав. Ой-ой-ой. Ну це помилка, це помилка, але це гол для Арсеналу. Леандро Тросард забиває свій перший гол. Одразу готується заміна, і Михайло Мудрик виходить на поле. Разом із ним виходить і Томас Партей. Одразу починається атака від Брізігонзи. Тягне м'яч і не порушує правила Саліба. Бретаньолі. Зінченко. Зінченко забирає м'яч і знову якась метушня. Б'ярнсон удар! Дуже добре, що форвард Брізігонзи не влучив у ворота. Але Лунін був готовий, щоб відбити цей м'яч. Тепер же атака від Арсенала. Мудрик з м'ячем замахується, але віддає передачу на Райса. Деклан Райс. Удар! І Лезеріні рятує свою команду. 62 хвилина матчу. Мудрик. Мудрик знову віддає передачу на Габріеля Жезус. Тут повертає на Мартінеллі. Удар блокується захисником. Але атака ще не завершується. Томас Партей віддає передачу на Томіясу. Томіясу закидує на Михайла Мудрика. І знову захисники рятуються. Але атака знову ще не закінчена. Деклан Райс. Деклан Райс проходить. Там забігає Зінченко, але яка неточна передача. І знову Деклан Райс один з м'ячем. Віддає передачу Нельсону, удар. І Лезеріні рятує свою команду. І це, мабуть, кутовий. Ні!
Встигають захисники. Мудрик. Мудрик один з м'ячем. Мудрик замахується, прибирає одного. Віддає передачу. Удар по воротам Мартінеллі. Голкіпер знову рятує. Нельсон повертає на Габріеля Жезуса. Ще один удар поперечка. Просто не щастить сьогодні форвардам Арсеналу. Заключна атака від Арсеналу. Мудрик віддає передачу на Габріеля Жезуса. Там забігає Деклан Райс, але ні. Повертає на Мудрика. Мудрик подає в штрафний майданчик, але тут захисники Брізігонзи підчищають. І лунає фінальний свисток. І це перша перемога Арсенала під керівництвом Василя Чучки. Вітаємо, вітаємо Василя. Це була перемога на класі без особливих проблем. Але все ще є нюанси у грі, які треба трішечки налагодити, бо попереду нас чекає матч проти чемпіона минулого сезону АПЛ Манчестер Сіті. Ну і топ-4 гравця з найвищим рейтингом. Лунін замикає цей топ, а Саліба отримує гравця матчу, що виглядає досить дивно. Наш помічник звітує про те, що гравці досить втомилися після двох матчів поспіль, тому треба дати хлопцям відпочити трішечки, але все одно нехай будуть залишатися у тонусі. А також нам надходить пропозиція від Челсі щодо Мартіна Едегора. Це дуже космічні гроші, але вибачте, він залишається у Арсеналі. Досить робити подарунки одному з наших конкурентів. Знову ж таки, внесемо декілька змін у стиль гри, видно деякі прогавини, тому трішечки порушимо стиль контратаки і додамо своїх, так би мовити, фірмових спецій. Турнірна таблиця виглядає таким чином. Ми знаходимося на другому місці, і наступний матч у нас проти Мальорки, другого іспанського клубу у цьому розіграші. Арсеналу потрібно вигравати зараз проти Мальорки, щоб виграти цей передсезонний турнір і зайняти перше місце. Стартовий склад на ваших екранах, і він нічим не відрізняється від попереднього матчу проти Брізігонзи. Будемо награвати Тросарда на сезон. Хоч він і не дуже входив у наші плани, але він проявив себе досить непогано у попередньому матчі. Ну а Мудрик почне цей матч знову з лави запасних. Вболівальники готові, глядачі по всьому світу теж готові, і ми починаємо перший тайм проти Мальорки. Дуже високо пресингує Арсенал, що заставляє Валієнта помилитися. Тросард віддає передачу на Мартіна Едегора, удар по воротам, і Райкович рятує свою команду. Це кутовий для Арсенала. Розігрує цей м'яч Мартінеллі Сака. Мартінеллі, передача на Салібу, удар по воротам, Інсамер блокує цей удар, тим самим розганяючи атаку Мальорки. І заробляють штрафний удар гравці Мальорки. Цікаво, що вони будуть робити зараз, чи буде подавати гравець, чи буде бити по воротам. Дистанція все ж таки досить велика. Подача! І Деклан Райс перший на м'ячі. Зінченко вибиває м'яч. Деклан Райс знову м'ячем. Віддає передачу на Мартінеллі. Мартінеллі біжить. Мартінеллі дійшов вже до штрафного майданчика. Прибирає першого гравця, віддає в центр на Нікіту. Нікіта удар по воротам, але тут якась метушня, і Райкович забиває свої ворота. І Нікіта чомусь <laughs> святкує цей гол, але ну дивіться, всі дзвонять Нікіті. Треба гол, дзвоніть Нікіті, він все вирішить. Мартінеллі прибирає гравця, віддає пас у центр і подивіться, що робить цей захисник. Він вибиває м'яч і потрапляє у руки голкіпера потрапляє цей удар вообще. І м'яч відбивається у власні ворота Мальорки. Арсенал веде у цьому матчі. Знову ж таки, Арсенал Дуже високо пресингує, що заставляє гравців Мальорки помилятися. Перехоплення від Нікіта, він же реалізував свій момент. Удар по воротам, але трішечки вище воріт. Тепер же відповідь Мальорки. Коста лівим флангом віддає пас у центр Муркі, але Лунін спокійно на класі забирає цей м'яч. Тепер же розпочинається атака Арсенала. Райс віддає передачу на Едегора. Відкривання від Мартінеллі. Мартінеллі один протаскує цей м'яч. Мартінеллі знову вихід 1 на 1. Удар по воротам, і Райкович рятує свою команду, але м'яч все ще горить. Тросер передає на Саку. Удар по воротам, і це вище воріт. Відповідь Мальорки. Енсейм з м'ячем. Прибирає одного гравця Енсейм, віддає передачу на Маскарела. Маскарел, передача в нікуди. Лунін знову на варті своїх воріт. Тепер атака вже від Арсенала. Зінченко. Мартінеллі як обігрує. Прибирає першого суперника. Повертає на Едегора. Едегор повертає на Мартінеллі. Едегор забігає, але віддає передача на Нікіту. Нікіта з м'ячем. І помиляється Нікіта. І тепер відповідь Мальорки. Що це за дивовижний матч? Відповідь за відповіддю. Енсейм помиляється. І Зінченко перехоплює м'яч. І на цьому перший тайм добігає свого кінця. Другий тайм розпочинається, і гравці Арсенала розводять м'яч у центрі поля. Атака від Арсеналу. Мартінеллі. Мартінеллі з м'ячем знову протаскує, але Райло рятує і блокує цю передачу. Сака повертає на Едегора. Мудрик 1 на 1! Повз ворота! Який же дуже гарний шанс був для Мудрика забити свій перший гол за Арсенал. Навіть Василь трішечки не розуміє. Подивіться, який момент для Михайла, але трішечки вдачі йому не вистачило. Ще одна атака. Мудрик. Мудрик знову з м'ячем. Мудрик удар по воротам. І повз ворота. Мудрик, Мудрик. Сьогодні трішечки не летить. Але дистанція була насправді дуже важка для того, щоб реалізувати цей момент. Подивіться, як летів м'яч, ну і там так, зовсім повз ворота. Василь Чучка щось там налаштовує Нікіту. Хоча я не розумію, чому він його налаштовує, тому що він же на заміні сидить. Але він щось там розповідає, може, якісь байки знову про діда свого. Сака повертає м'яч на Мартінеллі. Мартінеллі. Пас у центр на Едегора, удар по воротам. Захисник разом з Райковичем рятує свою команду. І тепер відповідь на останніх хвилинах матчу. Фолить Деклан Райс, але лунає фінальний свисток, і це друга перемога поспіль для Василя та його підопічних. У цьому матчі вдача зіграла свою роль у ранньому забитому м'ячі, але тим не менш, перемога говном не пахне, як каже Василь, тому перемога у цьому турнірі — це непогана заявка для наших майбутніх суперників з Манчестеру. Топ-4 гравця на ваших екранах, і Лунін награв на оцінку 7,1 від Закарпаття Скор. В цілому непогано провів цей передсезонний турнір Лунін і залишив наші ворота чистими. Керівництво задоволено нашими справами у клубі, і перемога тільки підкріплює довіру зі сторони керівництва. Тим часом Ньюкасл Юнайтед робить пропозицію в вигляді 82 мільйона, але так само як і з Едегором, він залишається у клубі. Хоча б можна було б і продати головного конкурента Михайла, але фани Арсенала, я думаю, не зрозуміють таку дію з нашого боку. Щодо світових новин, то Реал Мадрид щільно націлився на Олександра Арнольда. Судячи з усього, вони шукають заміну Карвахалю, і Арнольд – це дуже непоганий варіант, особливо під зв'язку з Белінгемом. А так в цілому більше немає нічого цікавого. Ну і що ж, друзі, Головна подія цього випуску — матч Суперкубку Англії. Керівництво не дуже довіряє нашому капітану Зінченко і просить зробити Едегора капітаном, але ми маємо стрижень і відмовимо їм у цьому проханні. Ми віримо у нашого козака. Переглянемо матч репорт, і ви тільки подивіться на цей склад, господи. Матч буде дуже нелегким і, судячи з усього, Бальде дебютує за свою нову команду. Пеп Гвардіола перехоплює його у Барселони. Манчестер Сіті використовує стиль гри гегенпресинг, хочуть одразу заволодіти м'ячем при втраті. Тому нам потрібно буде грати досить обережно і в атаці, і тим паче в захисті, бо Холланд — це тупо гольова машина, яку хрін знає як зупинити.
Thank you everyone for joining us. We're going to start questions now.
Василь, ви граєте проти Манчестер Сіті у Суперкубку Англії. Що ви очікуєте від свого суперника та від своїх гравців у цьому матчі? Знаєте, як каже мій кум, буває, що й корова літає. Подивимось, що буде у цьому матчі. Але я впевнений, що мої хлопці добряче підготувалися і думаю, що ми готові прийняти цей виклик перед стартом нового сезону. Ви видали досить непогану серію перед сезоном у турнірі в Іспанії. Чи готові ваші гравці вступити до лав іспанського ТРО? Цього трансферного вікна вашу команду покинуло 4 гравця. Чи побачимо ми нові обличчя у складі Арсеналу? Наш склад укомплектований. Єдине, що ще треба, це підтягнути мого кума, і тоді все буде хорошо. Дякую, на цьому питання закінчилися. Ну що ж, друзі, відповідальний момент. Стартовий склад майбутніх чемпіонів у вас на екрані. Тросард, продемонструвавши досить непогану гру, потрапляє у стартовий склад. Ремсдал у воротах, Мудрик на лаві запасних, Зінченко капітан. Усі на своїх місцях і усі готові до цього поєдинку. Сподіваюсь, ви також і ви вже влупили вподобайку на це відео. Ну що ж, друзі, Суперкубок Англії, Манчестер Сіті, Арсенал розпочинається прямо зараз. Де Брюйне віддає передачу на Альвареса, але Зінченко перехоплює цю передачу, віддає пас на Мартінеллі, той зміщається у центр, повертає м'яч на Зінченка, у центр до Габріеля Жезуса, один м'ячем. Удар по воротам, і Гвардіол блокує цей удар. Розігрують кутовий гравці Арсенала, Сака з м'ячем, подача у центр, Габріель. Бернардо Сілва з м'ячем, робить закидання на Стоунза, центральний захисник зараз відіграє роль правого вінгера, віддає передачу на Альвареза. Альварес з м'ячем обіграє двох суперників, удар по воротам, і Реймсдел рятує зараз Арсенал. Філ Фоден отримує жовту картку за жорстке порушення правила проти Вайта. Не знаю, чому сперечаються гравці Манчестер Сіті. Троссард перехоплює м'яч у Родрі, віддає пас на Габріеля Жезуса. Жезус 1 на 1, удар по воротам. І Едерсон відбиває у Бальде. Це кутовий для Арсенала. Дуже зосереджений та суворий Василь Чучка. Він хоче сьогодні перемагати. Кутовий для Арсенала будуть розігрувати Сака і Мартінеллі. Знову. Мартінеллі з м'ячем.
Віддає передачу на Сака. Сака протягує м'яч. Є момент для удару! Удар по воротам, і Бернардо Сілва блокує цей удар. Вибивається м'яч. І на цьому перший тайм добігає кінця. Другий тайм важливого матчу для нас розпочинається зараз. Атака від Арсенала. Сака з м'ячем. Сака обігрує одразу двох гравців Манчестер Сіті. Сака один з м'ячем. Удар по воротам. Едерсон рятує свою команду. Гвардіол на підхваті. Помиляється Зінченко і блокується одразу удар від Бернардо Сілви. Тепер атака для Арсенала. Мартінеллі один з м'ячем. Обігрує першого захисника. Стон за ним не встигає. Один на один, удар по воротам, поперечка! І це гол чи ні? Скоріш за все, арбітр зараховує цей м'яч, але там не зрозуміло, чи це гол, чи ні. Треба подивитися на систему. Це гол! Це гол! М'яч повністю перетинає лінію. Мартінеллі відкриває рахунок у цьому матчі. 1-0 на користь Арсеналу. Одразу відбувається заміна у складі Манчестер Сіті. Бальде залишає поле. А також виходить Михайло Мудрик замість щойно забившого Мартінеллі. Вболівальники Арсенала вже святкують, але ще рано для того, щоб святкувати. Виносить м'яч Едерсон. Габріель виграє другий поверх. Мудрик віддає передачу Жезуса. Жезус трішечки мешкається, але виборює м'яч у Рубена Діаса. Хаверц віддає передачу на Мудрика. Мудрик один. Мудрик віддає пас на Жезуса. Удар по воротам, і це гол на 86-й хвилині ставить крапку Габріель Жезус. 2-0. Фанати Манчестер Сіті трішечки засмучені. Давайте ще раз подивимося на цю атаку. Мудрик віддає пас на Габріеля Жезуса, і той, не дивлячись на те, що це його колишня команда, забиває цей м'яч і святкує на всі просто 100%. Розводять м'яч гравці Манчестер Сіті, і у них залишається декілька хвилин для того, щоб зрівняти цей рахунок. Чи вдасться в них це зробити? Де Брюйне прибирає захисника, віддає передачу на Холланда. Холланд, удар по воротам, стійка, рятує Арсенал. І що? Це все? Фоден, пас назад. Аканджі, подача у штрафний майданчик. Габріель виграє м'яч, Зінченко вибиває. Усе, друзі, Арсенал перемагає Манчестер Сіті з рахунком 2-0. Габріель Жезус ставить крапку у цьому матчі і забиває гол своїй колишній команді. Василь Чучка тактично і майстерно обігрує Пепа Гвардіолу і натякає, що у цьому сезоні АПЛ не буде легкої прогулянки для Сіті, буде жорстока та кровопролитна боротьба за чемпіонство. Перший трофей для Василя у Арсеналі. Далі буде ще більше. Попереду в нас Ліга чемпіонів, АПЛ, Кубок Англії, ще дуже багато роботи. Але сьогоднішній день – це день червоного Лондону. Василю, вітаю вас з перемогою та першим трофеєм під керівництвом Арсеналу. Що ви відчуваєте зараз? Що стало причиною вашої перемоги? Ну, перша причина – це мій кум. Я йому обіцяв дати поїсти сала з картопелькою з цієї таріляки. Ну, а по-друге, майстерність моїх хлопців. Ті виконали план на гру. Багато хто очікував побачити Нікіту у сьогоднішньому матчі, але він так і не з'явився на полі. Яка причина? Нікіта програв мені у спорі. Він не зміг з'їсти 25 вареників, як це робили мої гравці у Закарпатті. Ви, уявляєте, про що йде мова взагалі? Можливо, ви хочете передати якісь побажання своїм болівальникам. Друзі, вітаю всіх вас з перемогою. Сподіваюся, що ви протиснули вподобайку на це відео і підписались на канал, щоб не пропускати нову серію проходження за Арсенал під моїм керівництвом. Також, якщо вам сподобалась ця серія або вам хочеться побачити щось нове, напишіть обов'язково про це у коментарях.
Дякую вам за проведений час разом.
No further questions. Thank
Слава Україні!